Всім привіт! І сьогодні я навчу вас плести звичайний браслет на рогатці. Нам потрібні будуть сорок сім резинок, ви можете взяти будь-який колір, ваша рогатка, гачок і закльопка. Ви можете взяти чотири-п'ять кольорів, і ще залежить, яка у вас рука. Якщо у вас грубша рука, треба брати більше резинок. Якщо менше, то треба брати менше резинок. Нам треба сорок сім резинок і одна закльопка. Гачок і рогатка. Починаємо. Так, для початку ми беремо нашу одну резинку і закручуємо її на перший стовпчик. І перекручуємо отак от хрестиком і надягаємо на другий стовпчик. Спускаємо, беремо наступну резинку, кладемо її зверху, надягаємо на два стовпчики. Беремо наступну і надягаємо знову на два стовпчики. Тепер ось цю, що ми перекрутили, беремо гачком і закручуємо, закидаємо її на середину. Спускаємо, беремо наступну резинку, накидаємо її на два стовпчики і, і скидаємо нижню резинку на середину. Беремо наступну резинку і так само накидаємо. І так повторюємо зі всіма резинками. Скидаємо нижню і, ни-, і ще раз. Беремо наступну, накидаємо, скидаємо. Беремо наступну, накидаємо. Наверх, скидаємо нижню. Беремо нижню і скидаємо на середину. Якщо у вас нема рогатки і гачка, робите це на пальцях, пальцями. А якщо є, то робите на рогатці. В кого нема рогатки, а є станок, на станку це все робиться так само. Це робиться все так само, як і на рогатці. Ви берете станок, накидаєте так само резиночки на два стовпчики і так само скидуєте їх. Я зараз доплету і покажу вам кінець. Так само ви повторюєте зі всіма резинками. Отак берете наступну, накидаєте на два стовпчики. Берете нижню і скидаєте. Отак зі всіма берете. Коли я доплету повністю, я покажу вам, що робити в кінці. Ну і ось, коли ви вже доплели, ну і ось, коли ви вже доплели, ви зняли цю резинку. Ви берете ось так от гачком раз і два. Знімаєте. Тепер берете це, знімаєте собі на палець. Берете свою закльопку Ось так зачіпаєте. Але спочатку ви берете і перевіряєте, чи добрий вам браслет. Ставите ось так і берете цей кінчик. Якщо ви все добре, значить браслет вам підходить. Або ж, або там можна кільце так само перевіряти, тільки на палець наставляєте, а намисто на шию. Ось ви натягнули, защіпнули. Тепер берете ось ці дві резиночки, натягуєте їх на два пальці і ось так вдягаєте. Все, браслет готовий, носіть собі з задоволенням. Можете комусь подарувати, можете на день народження принести. Так само ви плетете таким самим чином і кільця, і намисто. Все, всім па-па!